Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Супер Максим.
І сьогодні ми відкриваємо таке яйце.
Велике яйце.
Звідки, Максимко, в тебе це яйце? Розкажи, будь ласка.
Мені подарував Даніель на день народження.
Так, Максимка був день народження, і Даніель зробив йому такий подарунок. Діно яйце. Ну, тягніть, тягніть, не бійтеся.
Опа!
Сильніше, так.
Так, відкриваємо. Тихо, опа!
Чекай, тут, тут.
Оце так яйце динозавра, друзі.
Це, до речі, схоже на яйце Дінобешта.
Так.
Ага.
А що таке Діно Бешт, Максимко? Розкажи, будь ласка.
Це моя і Даніелєва улюблена гра. До речі, скоро ми її будемо знімати її.
Добре. Так, його ще потрібно, бачите, друзі, крім цієї клійонки, що зверху, ще є, е, воно, так, воно ще перемотане скотчем.
Льонка, що знизу. Мам, допоможеш?
Так, зараз я допоможу вам.
Ну що ж, відкриваємо яйце.
Відкриваємо.
Ух ти!
Вау!
Вау!
Це мій яйце!
Яйце в яйці. Цікаво, що це таке? Що це за таке яйце, Максимко? Покажи, будь ласка, ближче.
Почекай, ще поки що відкриваємо цей.
Максимко, покажи це яйце. Що це там таке є?
Кажуть, що подарунок динозаврика.
Подарунок динозаврика. Прикольно. Даніель, що там ще таке є? Розказуйте.
Отут є якісь банка.
Слайм.
Ага, це, напевно, слайм, друзі. Дивіться, який слайм. Там всередині навіть є якийсь динозаврик малесенький. Круто. Це що таке, хлопці?
Маска трицератопса.
Ану, покажіть мені, будь ласка, що це за така маска?
Форма
Вау! Це костюча.
Ой, це... Ой, яке страшне.
Кісточка.
Що це за такий динозавр?
Дістав. Що?
Якісь штучки.
Які штучки. А, це таке тісто, напевно. Правда?
Угу. Але ми потім його відкриємо. О, тут теж, напевно, ще слайм.
Ще один слайм, так? Напевно, з магнітом. Є такі, що всередині мають магніт. А, це цеглинка проводити розкопки, знаходити рештки динозаврів, побути трошки археологом, так?
Вау! Так. Мамо!
Чи палеонтологом навіть.
Мамо, відкриєш і даш, щоб ми могли той.
Так, зараз ми це відкриємо, будемо дивитися, що там.
Тут інструкція.
Так що ж там таке, друзі? А, тут ще на дні, бачите, є паличка і ножичок, напевне, щоб оцю велику цеглину розбивати, бо там є такий скам'янілий брикет, а в ньому знаходиться, напевно, скелет динозавра.
Динозавр!
Ну що ж, друзі, а в тому яйці що, Максимку?
Там, походу, пластилін оцей.
Не знаю.
Ага, це, мабуть, пластилін. Ні, це ось це, мабуть, такий спеціальний повітряний пластилін. Бачите, друзі, ось такий от пластилін.
Мам, важко відкрити, допоможеш?
Повітряне тісто, повітряний пластилін.
Мам, давай зараз відкриваємо.
Цей навіть з бульками. Ну, подивимося, який він по якості. Ну, маска, якщо чесно, на руку класна, але дуже страшна, як на мене.
Ну, взагалі, динозаври такі, вони досить непривітні на, на перший погляд тварини, як на мене. Максимко, в якому періоді вони жили? Хто знає? Даніель, Максимко.
Юрському і крейдовому.
Так? Угу. А чому вони зникли, динозаври, взагалі?
Бит.
Бо метеорит упав.
Чому зараз не...
Чи вулкан вивергнувся?
Ага. Є різні версії.
Ще ніхто не знає.
Є версія, що метеорит, є версія, що вулкан. А є ще яка версія, Максимко, Даніель?
Що, що їх заморозили?
Ну так, не за що заморозили, сталося зледеніння. Стало, настали дуже сильно холодні часи, і от, власне, що помінявся клімат.
Але ніби зледень.
Не знаємо. Напевно,
Вау!
вау, класно, відкрили той такий
Це для нана.
А допоможеш це відкрити?
брикет скам'янілий. Зараз хлопці будуть пробувати робити розкопки.
Вау! Тут динозавр!
Він навіть у вигляді динозавра.
Да!
Клас. Ні, ну насправді яйце дуже прикольне. Ану, Даніель ще відкриє менше яйце, так? Пробуйте відкрити ще менше яйце, хлопці.
Та попробуємо, бо воно важко відкриває.
Можливо, там є якісь солодощі чи що?
Можливо.
Ну, нагадує кіндер-сюрприз, правда?
Угу.
Угу.
Ні, ну маска динозавра класна, насправді страшна, чесно, страшна.
Мам, допоможеш?
Але цікава. Для дітей цікаво, динозаври вони ж взагалі такі.
Мам, допоможеш? Мам, допоможеш?
Зараз допоможу.
Тож і відкриваємо.
Ми відкриваємо, і тут пластилін, і правда.
Пластилін з тістом, та? Чи що це таке? Чи це тісто?
Чисто для ліжка.
Тісто для ліпки.
Носоріг.
І лев.
Ага, це, це формочки.
Який у мене є теж носоріг такий.
Це такі формочки для ліпки такого, таких е, пластилінових
А мама динозавр випав.
динозавриків.
А мені найбільше сподобалася кусючка.
Маска. А мені маска сподобалась теж.
Кусючка.
Косючка.
Я її назву Кусючка.
Максимко, що це за вид динозавра?
Трицератопс.
Він був добрий чи злий?
Добрий травоїд.
Він травоїд.
Але, але захищався своїми рогами.
Не рогами, а рогом.
А від кого він захищався, хлопці?
Тірексів.
І рексів.
Від хижих?
Але на, а, а, а спінозаврів теж?
Що спінозавр?
Захищався.
Напевно, вони захищалися від хижих динозаврів, які, від них, які на них нападали.
Ні, ні, спінозавр не полює на динозаврів, він на рибу полює.
Серйозно?
Так.
Круто. Ну, молодці.
Я десь походу чув, що він і камні їсть.
Ну, давай.
Ну, може, їдять.
Па-па.
Ну що, до зустрічі?
До зустрічі!
Якщо вам сподобалося відео,
Підписуйтесь на канал Супер Максим.
Підписайтеся на мій канал Даніель Плей. Всім па-па!
Всім па-па!
па-па, до зустрічі! Український контент.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!